Привіт, мої любі! Знаєте, сьогодні хочу підняти ще одну тему, мабуть, також гостру. Хочу поговорити про тих військових, які стверджують, що вони воюють не за мову. Є така категорія військових, які прямо, переважно це російськомовні, звичайно, люди зі зросійщених терен, які вперто стверджують, перебуваючи вже на фронті, що вони воюють не за мову. І так само кажуть їхні дружини. Це я чула особисто від моєї знайомої, у якої чоловік був на фронті. Вона російськомовна людина, чоловік також. Я хочу підняти цю тему, але спочатку хочу сказати, що якою мовою б ви не розмовляли, і навіть якщо ви дотримуєтеся такої позиції, що ви воюєте не за мову, але якщо ви воюєте, якщо ви є військовим медиком або військовим волонтером, в будь-якому випадку я вам дуже і дуже вдячна. Тому що якими б не були мотиви того, що ви зараз захищаєте нашу країну, я вам дуже вдячна за це. Тому що мої рідні, мої друзі, які зараз знаходяться в Україні, вони живуть завдяки вам і вони знаходяться за вашими спинами. Але чому я підіймаю таке питання? Тому що коли починаєш розмовляти з такими військовими і більше їх розпитувати, а якщо ви воюєте не за мову, от як вони так вперто, ми воюємо не за мову, і ти просто питаєш їх, а за що? <clears throat> І починаєш просто таку бесіду, яка це була людина до того, як почалося повномасштабне вторгнення. То дуже часто з'ясовується, що до повномасштабного вторгнення ця людина не займала україноцентричної позиції, дуже часто співчувала бідолашному Донбасу, який дуже хотів відділитися і чомусь його злодійка Україна від себе не відпускала, реально не усвідомлюючи, що наступними на анексію були б Харківська, Дніпропетровська і Одеська області, тобто, що це не право якихось терен на самоідентифікацію, а що це просто пошматкова анексія України Росією. Тобто, багато хто з таких людей до повномасштабного вторгнення вони не займали україноцентричної, чіткої, принаймні, позиції. Я не кажу, що всі, але багато хто не займав.
І коли ти їх запитуєш, а за що ви тепер воюєте, вони кажуть, що тепер ми усвідомлюємо, що відбувається, але зараз ми воюємо за те, щоб не прийшли у наше місто, не зруйнували його, щоб не вбили наших дітей, наших батьків, щоб не зґвалтували наших дружин, щоб не зруйнували наш будинок. І ось тут, знаєте, що мені хочеться сказати. Звичайно, це дуже поважна причина. Кожен хоче, щоб його родина була цілою здоровою, щоб його будинок був цілим і неушкодженим. Але справа тут не в тому, за що воюємо ми. Справа тут в тому, за що Росія і для чого Росія постійно нападає на сусідів. І ми не перші, на кого вона напала. Чим вони, ті, хто на нас йдуть зі зброєю, обґрунтовують свої вчинки? Чи вони йдуть сюди, щоб погвалтувати наших жінок? Це їхня головна мета? Ні. Знаєте, в них там на переважній території Росії немає законів ісламу, шаріату. Ну, там є певні терени, але, в принципі, на великій території немає законів шаріату. Вони можуть спокійно мати, які захочуть, <laughs> стосунки з жінками. Чи вони всі їдуть сюди, щоб мародерити, просто вирвати наші там унітази, пралки, телевізори? Ні. Ну, хтось, можливо, їде. Ось, а хтось ні, хтось їде з нормальних більш-менш регіонів, де є робота, і вони можуть собі це купити. <clears throat> Чи їдуть вони просто, щоб вбивати наших батьків з зав'язаними за спиною руками? Ну ні. Вони це все роблять від жорстокості, від агресії. Вони роблять, вони їх гвалтують, вони вбивають, вони мародерять. Але їхня перша причина приїхати сюди не за цим. І навіть не за зарплатню в $52 на день. Їхня перша причина, яку озвучує їхній лідер, і якого підтримує 73% населення, це лишити нас будь-якої ідентичності. Вони згодні на те, щоб ми були невід'ємною їхньою частиною, але на умовах раба. Коли вони кажуть, що ми один народ, <laughs> подивіться, хіба вони вважають одним з собою народом захоплені терени Донбасу і наших донбасців?
Вони їх вважають нижчим сортом від себе. Подивіться, будь ласка, кого вони бояться. Якщо вони донбасців зневажають просто вже, так? Подивіться, кого вони бояться. Вони дуже бояться клятих бандерлогів. <laughs> Дай Боже їм здоров'я. Чому вони їх так бояться? Тому що в них абсолютно своя ідеологія, тому що в них своя мова, тому що вони пам'ятають своїх закатованих дуже часто просто за мову, і за підручники з мови, і за вірші, написані українською мовою. Вони пам'ятають своїх закатованих дідів і прадідів. Вони пам'ятають, як їх ссилали до Сибіру і звідки вони не поверталися. І вони їм це не прощають. І тому кулак нашої країни – це саме Західна Україна. Тому вони в своїй пропаганді і кажуть, ну, московити кажуть, що мы дойдем до Киева, потому что это все наша территория, и Киев русский город, а дальше мы не пойдем, потому что нам эти клятые бандерлоги не нужны. <laughs> Ви знаєте, мені здається, що цілком логічно було б всією країною стати, <laughs> вибачте, клятими бандерлогами. Цілком логічно. А тепер давайте подивимося знову ж таки на пропаганду, яку ведуть московити щодо Казахстану зараз вже. Вони кажуть, що вони мають право, відкрито заявляються в новинах, що вони мають право на величезну територію Казахстану просто через те, що там панує їхня мова, а значить, як вони кажуть, їхня культура, а значить, вони повинні прийти і захистити там російськомовне населення від тих людей, які хочуть, щоб Казахстан був Казахстаном. З казахською мовою, казахськими традиціями і з реальною незалежністю і суверенітетом. Це вже зараз, після того, як вони тут не виграли війну, вони таке стверджують у своїх новинах щодо Казахстану. До того вони бомбили Грузію, до того вони від'єднали від Грузії Осетію і Абхазію і покинули їх гнити. До того вони від'єднали від Молдови Придністров'я, і зараз це територія контрабанди, звідки виїжджають всі нормальні молоді люди. Там немає приватного бізнесу, там просто якийсь треш коїться. Це відбувається з теренами, які захоплює Російська Федерація. Вони згодні на те, щоб ці терени були під ними, під їхнім прапором, в принципі, ну, гнилими, зруйнованими, просто їхніми. <laughs> Так їм треба чомусь. Їхнє его, мабуть, так заспокоюється. І І на правах раба. Не на правах росіянина, а на правах раба. Тому, коли ви кажете, що ви воюєте просто за свій будинок, за свою дружину і за своїх батьків, це причина дуже поважна. Але справа в тому, що ворог йде сюди не саме за вашою дружиною, не саме за вашими батьками і не саме за вашою пральною машиною. Вони йдуть сюди, щоб стерти будь-яку ідентифікацію українців з обличчя планети. І по ходу цього діла вони роблять все інше. Всі ті жахи, що я тільки що сказала. Тому мені здається, що ми маємо подивитися на те, чим ворог погрожує Казахстану. І сприйняти це дуже і дуже серйозно. І подумати над тим, які поради ви б зараз би дали Казахстану? Чи продовжувати двомовну політику, чи переходити на свою мову? Чи продовжувати якісь культурні зв'язки з їхньою федерацією, з російською культурою, чи переходити повністю на більш казахсько-центричну культуру, літературу і мову. Чомусь я не бачу, щоб Росія масово нападала на сусідні країни, де немає її мови і культури. Тому, коли ви кажете, що ми воюємо не за мову, мені здається, що ви, може, воюєте і не за мову. Справа в тому, що за знищення мови нашої воює наш ворог. Він не воює за пралки і за пралки. Його мета інша, головна мета інша – зробити нас рабами і стерти нашу ідентичність. Тому думайте. Дякую вам.